АМ. Маленький заряд на телефоні залишився, але це варто показати. Так, це я, моя антидронова рушниця. І ось мій, ну, я практично йду від свого будинку, потрібно в магазин. Магазин. Ось дечки. Один, два, тобто, ну, зовсім поруч. А тепер поїхали. Опа. Та ну що тут <laughs> подумаєш, тю. Наверно, так думають люди, коли бачать, що хтось іде там з паличкою, або, ну, я вже не кажу про коляску, та навіть без палички, коли ти йдеш, ти, ну, там, де люди пробігають, не помічаючи, для тебе це може бути справжнє пекло. Така дорога. Але зараз прочитати взагалі ніхто не буде. До прикладу, я, то це точно. Бо я вважаю, що як для такого положення нашої країни у нас дуже все прекрасно. Ну, 15 хвилин, і, скажімо так. Але ж все ж таки на майбутнє то хотілося, щоб ну, було якось зроблено. Тому що я тільки що вам показав один, тепер дивіться другий. Висота бордюра. Давайте до наступного я підійду і покажу. Ну, висота бордюра. Сантиметрів 15, мабуть. В общем, коли, ну, в тебе що-то отказала работать ножка <laughs> і ручка, то якось, ну, вообще стало как-то не по-домашньому, неуютно. Але знову ж таки, дякую Богу, дякую всім людям, дякую електрикам, дякую всім муніципальним службам. Ви як робили з перших днів вітер, навіть коли Була сама гостра фаза, ви все рівно працювали. Так ви і зараз все робите чистенько. Он, до прикладу, вже на тій стороні можна побачити, що бордюр на максимально там, ну, сантиметр. І то він так зроблений, що ти, ну, викатиш. Ну, тут чуть-чуть проблемка, но дрони важніше. І от опять. Ну, нащо йти десь на стадіон? Іди сюди. Хоп. Ножку закинув, став, задумався, а толкнуться не можеш. Ура! Помогите. Спасибо. Столчика завели. Ну, в принципі, все. Далі ми бачимо, дуже все вже продумується, все вже враховується і все дуже файно. Взагалі, от этот бубнёж я можу знімати лише завдяки Господу Богу і нашим Збройним силам ЗСУ. Пацики, всі, хто там двіжкує, всі, хто навіть не військовий, не воєнний, але він в темі, навіть якщо ти просто молишся за полонених, за нашу країну, за Збройні сили, за захист. Це вже дуже-дуже добре. Ну що, я от добрався до темы. Посижу, сейчас переключу, вона в мене переключається то антидронова, а так можна кинути сюди жакан. Ну і навіть може бути не гірше, ніж, ну, не вертикалка, ладно вже, но як ружбаєчка, то точно. Все. Всіх благ.